Це у нас житловий комплекс Барський в Зарванцях біля Епіцентру. Є на продаж тут однокімнатна квартира площею 45 квадратних метрів в зданій секції з можливим продажем під єОселю. В квартирі виконано розводку електрики, опалення та оштукатурено стіни. В кінці відео додам планування, всі деталі читайте в описі. А зараз ходімо подивимось саму квартиру. Заходимо у квартиру. Вхідні двері, група автоматів. По всій квартирі зроблено розводку електрики. Тут є у нас така ніша, досить велика, можна зашити, зробити гардеробну. І прямо по коридору кухня, санузел та окрема кімната. Санузел суміжний і кухня. По всій квартирі зроблено розводку електрики, опалення та штукатурено стіни. І вихід на засклений балкон.